Українська народна казка, чарівне горнятко. Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки файніші, ніж у косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки Марійку, Ганусю і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував. А як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата вдались дуже вродливі, як три корчики квітучої калини. Одного дня чоловік взяв своїх доньок у поле, сапати мандибурку. Несподівано з лісу виїхала бричка. І стала на дорозі просто їхньої нивки. З брички зліз якийсь панок. «Добрий день, газдо, гризеш пісню нивку. Гризу, паночку, і твої доньки все життя будуть отак гризти. Відаю будуть, бо ніхто не знає, яка доля чекає людину. А я знаю, хвалиться панок, у вашої старшої доньки буде щаслива доля. Як віддасте її за мене? Чоловік здивувався, а ви хто такий? Я Ольдеквіт, найбільший пан у сусіднім краю. Чоловік задумався. Правду сказати, він навіть утішився, що хоч одна його донька не буде бідувати. Може, ще й молодшим сестрам не дасть каратися на світі, а чимось допоможе, бо матиме звідки. Ну, то що, Марійко, підеш за панича? Марійка глипнула на ольдер квіта, файний, з блакитними очима і чорною чуприною. Піду, тато. Тоді старий каже у неділю справимо весілля. Е, ні, весілля буде в моєму палаці, заперечив пан. Але мусити пустити молоду тепер, най іде зі мною. Чоловік подумав і погодився. Ходи, Марійка, сказав панич дівчини. Перед нами далека дорога, а сонце вже на заході. Дівчина попрощалася з ріднею, сіла у бричку і поїхала. Минув тиждень, але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув рік, а чоловік нічого не знав про свою доньку. Настало знову сапання. Газда вийшов у поле з ганусею веселинкою. Сапали, скільки сапали, коли з лісу вийшов Ольдеквіт. Добрий день, каже. Що далі Гризете своє полечко? Та гриземо, тручаємо помалу свою біду, а як наша Марійка чому не приходить? Має малу дитину, просила, щоб Гануся приїхала до неї хоч на тиждень. Допомогла їй. Гануся аж підскочила. Я поїду, тату, марійці самій сумно, побавлю дитину і їй весело буде. Приїду і розповім вам, як вона газдує. Чоловік дав згоду. Гануся сіла в бричку коле Ольдеквіта і поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік, про Марійку і Ганусю ніхто нічого не чув. Гей би каменем у воду впали. Настало знову літо. Чоловік вийшов у поле сапати мандибурку з наймолодшою донькою Василинкою. З лісу й цього разу над'їхав Ольдеквіт. «Добрий день, каже, що гризете досі бідну землю? А що маємо робити? Мусимо працювати, аби втримати грішну душу в тілі. А де наша Ганнуся? Чому так довго не вертається додому? Я вже не раз хотів її привезти, але Марійка не пускає. каже, що їй буде сумно без сестрички. Гануся трохи заслабла і просила, аби Василинка приїхала в гості хоча б на три дні. Потім разом повернуться додому. Я поїду, тату, ненадовго лише на три дні. Пустіть мене. То їдь, але вертайся за три дні. Добре, тато. Василинка сіла собі в бричку, і коні рушили. Спочатку, як всі люди, їхали дорогою. Потім бричка піднялась вгору і полетіла, наче птах, довго неслася у повітрі, доки прилетіла до кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед нею отворилася сама. Василинка скочила з брички, думаючи, що сестри вийдуть зустрічати, але ніхто її не зустрічав. Здавалося, у замку не було живої душі. На даху тільки каркали ворони. Василинка напудилась, де мої сестри, а Ольдеквіт Гейби крізь землю провалився разом з бричкою й кіньми. Дівчина почала бігати похмурими коридорами, заглядала у темні кімнати Марійко, Ганусю, ніхто не озивався. Сіла собі на холодний камінь і ревно заплакала. Довго текли з очей гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилась бабка, стара престара. Чого ти плачеш, дівчино? Як мені не плакати, коли Ольдеквіт привез мене до сестер, а їх ніде не видно. Він кудись утіка, я лишилась сама на студенім камені. Що я маю робити? Сестер своїх не скоро побачиш. Ольдеквіт – великий кат. Він їх мучить у чорних пивницях і тебе таке чекає. Ні, бабко, я втечу, звідси ніхто не втече. Бо залізна брама під золотим ключем, то що мені порадити, бабко? Стара дала їй тонкий поясок. Запережись і будь смирною перед Ольдеквітом!» Коли скаже, аби ти стала його жінкою, засунь ліву руку під поясок і дай свою згоду. Говори, що ти кохаєш його дужче, ніж свого тата і сестер. Запам'ятай добре, роби все. Тримаючи ліву руку під поязком. Він має чарівну силу, це пояс добра. Дякую вам, бабусенько, сказала веселинка. Бабка зникла так, ніби її не було. Дівчина заперезалася чарівним поязком і стала чекати свого ворога. Увечері вернувся Ольдеквіт. Одразу каже веселині Будь моєю жінкою. Дівчина засунула ліву руку під поясок і ласково йому відповіла. Усе життя буду твоєю вірною дружиною. Як ти мене кохаєш? Дужче, ніж свого тата і сестер. Маєш щастя, такої жінки мені й треба, втішився Ольдеквіт. Василинка зварила вечерю, Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав. Оце ключі від усіх дверей, що є в моєму замку. Але ти не заходь до кімнат. Я привезу тобі усього, чого лише захочеш. Я їду в світ на цілий тиждень. Дивись, аби тут не пропала ані ниточки. Буду пантрувати, мій господарю. Ольдеквіт утішився, що має таку жінку, сів на бричку і помчав. Василинка не могла заснути. Вранці вийшла у садок, лягла на траву і заплакала. З під землі почувся голос Марійки і Гайнусі. Тату, наш рідний, врятуй нас від цього Ольдеквіта! скільки будемо мучитись у його темницях. Василинка схопилась і пішла до замку, блукала по кімнатах, шукала сестер та всюду були тільки купи золота і діамантів. Наступної ночі у вісні знову показалася їй бабка. Вона сказала, відімкни двері у підлозі двадцятої кімнати. Василинка прокинулась і почала шукати двадцяту кімнату. Коли знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, подивилася униз. Там три легіні були прикуті ланцями до залізного пня. Один із них побачив Василинку і попросив дівчино. Принеси мені на хвильку мальоване горнятко, спрага мене замучила. Василинка знайшла у покоях чарівне мальоване горнятко. Спустилася драбиною в підвал, легінь напився і одразу вчинився силачем. Сіпнув в Ланц і відірвався від залізного пня. Дівчино, дай мені напитися з мальованого горнятка, попросив другий хлопець. Василинка не пошкодувала і йому водиці. Той напився, теж набрався сил, сіпнув ланц і відірвався від залізного пня. Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага. Дай мені напитися з чарівного горнятка, озвався й третій. Василинка йому допомогла. Коли всі три парубки скинули з рук ланці, дівчина спитала чи не знаєте легіники, де мої сестри? Твої сестри під залізним пнем. Дай нам ще напитися і зараз їх побачиш. Легені напилися і відкотили у куток залізного пня. Під ним були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і подивилася униз. У темній темниці сиділи і плакали її сестри Марійка і Гануся. Легені спустилися драбиною туди і винесли їх. Василинка тішилася сестрами, навіть не почула, як повернувся Ольдеквіт. Він ледве ноги приволів. Хотів було напитися змальованого горнятка та не знайшов його в покої. Ліг і заснув мідним сном, аби хоч так відновити силу. Василинка позамикала золотими ключами всі двері в палаці, навіть оті, де спав Ольдеквіт. Відчинила залізну браму, і всі шестеро пустилися тікати. Так бігли, що землі не чули під ногами, через якийсь час добралися до темного лісу. Раптом у повітрі, що страшно загуло. Це ульдиквіт, сказала веселинка з острахом. Напилися водиці з мальовнивого гарнятка і побігли швидше. Але хіба можна втекти від одлеквіта? Під розсохлими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернена передом до них. На ти, золотий ключик і забіжить туди, сказала веселинка, Легенєві, який тримав за руку Марійку. Вона увійшла в хатку і замкнулася тим ключиком. Інші напилися водиці з мальованого горнятка і побігли далі. Ольдеквіт сердито, аж іскри з нього сипали, спитав хатку. Я у тебе не сховалася, Марійка, з Легінем. Хатка покрутилася на курячій лапці і обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, але не маю зараз часу. крикнув Ольдеквіт і пустився далі. Повітря гуділо, а земля дудніла. Та вперед тікачами гайби з під землі, з'явилася хатка на качачій лапці. Василинка глипнула на легіння, який тримав за руку Ганусю, і сказала візьміть золотий ключик, сховайтеся в цій хатці. Легінь забіг з Ганусею в хатку і замкнув двері за собою. Через якусь хвилинку Ольдеквіт опинився перед вікнами і питає Хатко, до тебе не забігла Ганнуся з легінем?» Хатка покрутилася на качачій лапці і обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив Хатко, але часу не маю. крикнув Ольдеквіт. Василинка і її легінь напилися водиці з мальованого горнятка і побігли з усіх сил. Лісом гейби страшна буря летіла. Глиб а на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягла парубка за собою і шусть із ним у хатку, замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Ольдик відпутає. Скажи, хатко Люба, до тебе не забігала Василинка із своїм легенем? Хатка покрутилася на гусячій лапці і обернулась до нього задньою стіною. Я б тебе спалив хатку, але зараз не маю часу. Мушу. Із Зловити і в морі втопити. Ольдиквіт ще довго біг, доки опинився на березі синього моря. Став там, роздивився на всі боки, але нікого ніде не побачив. І тріснув від злості. Сестри віддалися за тих легенів, з якими втікали, довго жили у своїх хатках, дітей бавили і казку їм розповідали про чарівне горнятко.